Вечеря Господня. Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і своїм учням давав. «Прийміть, споживайте», – сказав. Так само і з вином вчинив, це заповіт новий він постановив. Господь Ісус наперед знав, що йому неминучі страждання, через людей грішні діяння. Він на хресті наше зло розпинав. Гріх – це біда споконвічна, Творець з давніх давен говорив до людей: «О, коли б ти прислухавсь до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка». Та не прислухавсь народ, не почув. Та й не повірили, як і Христос прийшов відкупити від гріхів і дати покров і прощення тим, хто віру б набув. Перед жахливими стражданнями Христа Він Паску споживав з учнями разом, яких назвав дітьми, своїм чадом, бо любить нас Господь, тому й спаса. Він новий заповіт учням дав, в хлібі і вині, в плоті і крові, а потім зазнав колючки тернові, насмішки, хрест і життя віддав. Про що ти думаєш, причастя приймаючи? Поміркуй про втілення Христа, про приклад Його святого життя, смиренням Бога прославляючи. Із неба зійшов Він для добра людства, заради відкуплення наших гріхів. В цей час поміркуй про вірність своїх шляхів та про ціну Божого людинолюбства. Амінь.